В нас вже є літак, є крила, фюзеляж, є керування. Але ж нам потрібна ще тяга. Тобто нам потрібен гвинт і двигун. Ну, планер вже є, скажімо так. Тепер нам потрібен літак. Як я казав, двигун може стояти як позаду фюзеляжу, так і спереду фюзеляжу. Є ще форми інші, ну, наприклад, фюзеляж отак стоїть. Але отут зверху зроблена ще така гулька, і ну, гвинт стоїть тут, зверху. Є таке. Але це вже, ну, таке. Це вже гібриди всякі різні. Тобто, то вроді як вообще тягнучий, да, ну, гвинт, і тут можна камеру поставити спереду. Тобто теж класно, але центр маси зміщується вверх. А є таке поняття, як, наверное, стійкість, я б сказав українською, ну, в общем, остойчивость. Это по-русски. Чем ниже центр тяжести, тем лучше. Меньше будет вот этих вот всяких кренов. Он будет просто вниз его оттягивать, и все. Вот. Так що, а вниз його, ну, в общем, не можна, тому що посадка буде неможлива. Так. Далі. Крім двигуна, двигуни ще бувають реактивні, навіть на БПЛА, вже такі є. Тобто, ну, ми цього не будемо вивчати, я просто кажу, що вони є. У нас таких нема. От саме тут в нас таких нема. Але вони вже є взагалі. Так, і по способу посадки ми ділимо на літаки, які саджаються на корпус, як я вже казав, що ми й будемо робити і чому будемо вас навчати. Також є шасі, це колеса такі маленькі, але витривалі і витримують велику масу. Ну, ви бачили Мрію, да? Там, які там шасі, а така махіна сідає на них. От. І є ще парашут, спосіб посадки. Але шасі це для великих БПЛА, типа МQ, ну, 9, от, ну, які ще збили росіяни в Чорному морі.
Це байрактари і таке інше. Це шасі. Парашут, він в лелеках є, він передбачений, але пілоти його не полюбляють. Парашут – це деякий такий, скажімо так, ризик, що його кудись понесе, він сяде на дерево. Тобто парашут – це насправді так, як і в житті для пілота. Це вже останній шанс. Тобто парашут тільки в тому випадку, якщо там батарея вже от сіла і вже точно, ну, не долетить, то вже краще хай буде хоча б парашут. Пусть на дерево, пусть там в море, там в воду, ну, парашут. Всяке буде краще. І якщо нема посадкової смуги, тобто якщо це якась полянка, ну, просто нема куди посадити, просто нема, а вам потрібно. Тоді вже парашут, ну, как би, можна. А так ми будемо саджати на брюхо, на корпус, на фюзеляж. Це більш складно, але більш цікаво. От повірте, коли посадите перший раз, ви відчуєте.